Доброго часу, шановні діви, я вас вітаю. Юнгфрау, так, німецькою мовою. Ви вже знали? Die Alchemistin. Все вона вміє зробити з усього, так? Діва – це в нас земля. І так, давайте подивимось ваші поради на червень. Вже середина року, я не знаю, куди летить той час. Тігра, ось бачите його очаровательну філейну частинку, зі мною працює. Да? Хто чим? Я руками, він он своєю присутністю. Що чекає на наших панянок, як я вас називаю, принцес, у червні. Який буде загальний настрій року? Загадайте ситуацію, яка вас цікавить, і будемо дивитися, як її вирішувати. Несподіванка і як показати любов до себе. Позитив, негатив і порада. Так, суд. Ой, щось у вас там прям цікаве, щось у вас там відбувається. Яка загальна енергія? Загальна енергія в нас паж жезлов. Знаєте, така собі вогник позитивний. Да? Можуть бути якісь нові ідеї виникнуть. Будете, може, працювати над тим, що ви документи оформите на навчання. І от, знаєте, так, хочу, шукаю Ausbildung, да, чи шукаю Studium. І що для цього треба робити? Ви собі зробили план. От сьогодні була у мене консультація. Жінка каже, хочу відкривати свою справу. Що робити? Кажу так, хочете відкривати, вам потрібно звернутися в ці установи, в ті установи, порахувати, дебіт, кредит. Тобто у вас от червень буде зайнятим тим, що ви будете щось організовувати, якісь такі ідеї, втілення в життя. Може, ви будете щось от документи оформлювати, да, на Ausbildung, або просто свої там, десь треба перекласти, треба апостіль поставити, заяву. І от в червні будете цим займатися. Або це, може, просто будуть ідеї, що ви на Тіктокі маєте робити якийсь новий проєкт, курс маленький візьмете для себе. І просто така от діяльність, так, яка пов'язана з організацією. Ситуація. Що там відбувається у вас? Повішений. Повішений. Давайте ще дотягну. Старший аркан. Якась там зависла у вас ситуація. Тут з грошима у вас якась така, знаєте, получається, може бути стагнація, да, зависла. Ви десь там або гроші не отримуєте, або Просто от зараз ні з якої сторони. Взагалі, ви королева Пентаклей, да, і от повішений. Це може бути вам порада в ситуації, що у вас є. Погляньте на ситуацію з іншого боку. Подивіться, він перевернутий. В нього голова, всі нормальні люди голова зверху, а в нього знизу. Подивіться на себе по-іншому. От буває, коли людина живе по своїм постулатам, да? Знаєте, на сайті знайомств, як завжди написано, я такий, який я є. Да? Тобто мужику там 45 років, все, хоч, дорога, міняйся. Або дівчинка пише, да, в 40 років. Я от прям така, якщо тобі не подобається, іди нафіг. Тобто людина вже апріорі каже, я не буду мінятися, бери мене з моїми тараканами. Це абсолютно неправильно. І от вам карти кажуть, в ситуації, яка склалася, подивіться на себе, да, ви діва, ось королева Пентаклі, з іншого боку. Можливо, у вас є якась така сварка з людиною, і спробуйте походити в його чоботах і подивитися по-іншому на себе. Взагалі, здорова критика інколи дуже допомагає, оскільки людина впевнена, я завжди права і там хоч що хоч мені роби. Ну, це не так. Людина не буває завжди права. Змініть думку про себе, і буде вам щастя. Несподіванка. Родина. Що там у вас з родиною буде несподіване станеться? Хтось приїде до вас з майбутнього, з родини, з подарунками, діти. В общем, вас прям відпишіться, дуже цікаво, у вас буде побачення з родиною. Прям таке класне, класне, класне. Або якийсь родич далекий приїде. Ну, от несподіванкою буде спілкування в колі всіх своїх родичів. Прям шикарні карти. Діви. Бачите? Буде вам добре. І як ми з вами проявляємо любов до себе? Що в нас тут є? Дев'ятка жезлов. Ой, хорош, коротше, дивитися на все, наче вас з'їдять. Якийсь там мультик був, як він називався? Крудс. Хто не бачив? От вони прям ці жили неандертальці, да, в пещері, і папа казав всім, не ходи, там погані, тебе з'їдять, нам всім треба сидіти в печері. От вам проявити любов треба так, що сказати, ну да, ну побила я собі там голову один раз. Да? От вам якраз ця ситуація, розумієте? Поміняйте собі погляд на себе. Тобто це не означає, що всі погані. Якщо ви один раз отримали хрінову роботу, це не означає, що всі шефи придурки. Якщо у вас був, наприклад, колишній чоловік, там кохав інших дівчат, да, це теж не означає, що всі такі. Спробуйте по-іншому подивитися на свої, німецькою мовою це буде Glaubenssätze, як то сказати, от Якісь, може, постулати, по яким вас виховували. Вам треба передивитися. От нам часто кажуть, да, я там заслуговую на саме краще, бо я сама краща дівчинка. Ну, подивіться, може, вас теж там корона трошки тисне. Або одно з того, що чоловіки всі погані, блондинки всі тупі, тебе обманять, Німеччина там погана чи ще щось. Тобто змінюйте ото ставлення до світу, наче всі хочуть вам щось зробити, і ви обороняєтесь. Вам буде легше жити. Не треба так прям негативно. Що в позитиві? Паж Пентаклей. Маленькі гроші можуть до вас прийти, якісь такі виплати будуть, гроші хтось вам поверне, борг, або там джоб-центр щось накатить, якусь премію. Маленькі такі поступлення будуть. Може, ви тут прям нові ідеї у вас були, да, і ви, от я казала, що така бізнес будете починати, десь собі монетизуєте щось, і от маленькі вам накапали. Може, ви тут YouTube зробили монетизацію, чи якусь рекламу собі, і от вам капає потрошки. Що буде в негативі? Ну, п'ятерка кубків. Це те, про що я вам говорила. Подивіться, в нього тут три кубки, да? А тут два. І замість того, щоб повернутися і сказали, круто, в нас два, він сидить і думає, блін, там три. Тобто людина не бачить своїх ресурсів, вона сумує. От ви кажете, да, життя таке небезпечне, треба оборонятися. Замість того, щоб сидіти десь курити кальян, або сидіти ввечері, займатися своїм хобі, он кота погладити, книжку почитати, ви займаєтесь тим, що ви кажете, Боже, як я закохалася і втомилася. В позитиві треба бути. Не звертати увагу на те, що у вас є, то, що вам бракує, а дивитися, повертатися, де ваші ресурси. І яка є порада? Зробіть вибір. Дивіться, ви щось поки і нашим, і вашим. Це взагалі може бути вибір по роботі, коли вам кажуть, да, у вас є головна робота, якийсь там заробіток, і ви не знаєте, чи там триматися, або вам два проекти запропонують, і ви будете думати, так, чи піти мені з однією, давайте подивимось, між чим і з чим у вас буде вибір. Прям аж цікаво. Один і два. О, між чувствами і разумом у вас буде вибір, да? Дивіться, порада. Юстиція – це в нас холодний, скажімо, розум, да? А кубок – це емоції. Притом карти важливі, дивіться, це старший аркан, це в нас теж такий початок. Вам треба буде зробити Вибір між серцем і між почуттями. Дуже прям цікаво. Ну, бачите, якщо у вас тут і зустріч з родиною, і таке ставлення, де ресурси ваші, то, в принципі, якщо от вам подобається сумувати, да, то треба сказати: хорош, хорош, оберіть мозок. От коли людина знаходиться в стані спліну, їй потрібно обирати мозок і не піддаватися емоціям. От як класно з вами говорять карти. Звертайтеся до професіоналів, які б вам <laughs> вправили той мозок, щоб ви не тільки на емоціях були. І все буде добре. Давайте тепер подивимося пораду від Таро. Це в мене оракульна колода. Що вам скажуть карти? Яка буде порада для наших панянок? Так, карти трошки зліпилися, але все рівно витягну. Repetition. Подивіться, яка класна карта. Все відбувається в житті циклічно. Бачите, от цикли місяця, вони йдуть циклічними, і в житті все повторюється. Пройдіть цей урок, зробіть вибір. Ось те, що у вас було. Ви бачите новий місяць, у вас є шанс зробити новий початок для себе. Але ви пройдете від початку до кінця, і урок треба пройти, іначе вам доля буде кожен раз посилати в ситуацію, яку ви не пройшли. І знов, і знов, і знов. Тому проходьте свій урок, шановні дівчата. І у вас якраз ось суд. Ой, бачите аж. По суду це вже, скажімо, такий момент, коли немає чого чекати. От труба зове, судний день. Вам якраз треба пройти цю ситуацію і обрати. В першу чергу, я завжди кажу своїм клієнтам, ви обираєте себе, а потім всі інші. На все добре.